Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого, на горі святій Його. Велика радість всій землі, гора Сион, з північного боку її, місто Царя Великого. Бог у храмі своєму знаний як захисник. Бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили. Страх обійняв їх і муки, як у жінок під час родин. Східним вітром ти потопив кораблі фарсийські. Як чули ми, так і побачили у місті Господа сил, у місті Бога нашого. Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого. Яке ім'я Твоє, Боже, така і хвала Твоя аж до країв землі. Повна правди правиця Твоя. Нехай веселиться гора Сион, і нехай радіють дочки народу Божого заради судів Твоїх, Господи. Обійдіть навколо Сиона і розгляньте його, перелічіть вежі його, зверніть серця ваші до могутності його, щоб переказати поколінням майбутнім, бо цей Бог є Бог наш повіки, Він буде провадити нас по вік віку. Слухайте це всі народи, почуйте всі, хто живе на світі, і прості, і знані, і багаті, й убогі. Уста мої промовлятимуть премудрість, і помисли серця мого розум. Прихилю вухо моє до притчі, і на гуслях пісні відкрию загадку мою. Чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинства тих, що доганяють мене? Ви, що надієтесь на силу свою та величаєтеся багатством своїм. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хтось жити вічно і не зазнав смерти. Кожен бачить, що й розумні помирають, так само, як і нерозумні та безумні гинуть, і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні, і оселі їхні з роду в рід. Землі свої вони називають своїми іменами. І людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях їхній спокуса їм, хоч після цього устами своїми будуть хвалити його. Як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними. Сила покине їх, і могила буде житлом їхнім.
Але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому її, бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде за нею слава її, хоч за життя вона ублажає душу свою, і славлять її за те, що догоджає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Боже, хто подібний до Тебе, не мовчи й не будь спокійним, Боже, бо ось вороги Твої зашуміли, і ті, що ненавидять Тебе, підняли голови. Вони підступно змовляються проти народу Твого і радяться проти святих Твоїх. Сказали: підемо і винищимо їх з-поміж народів, щоб ніхто не згадав більше імені Ізраїля. Змовилися й однодушно уклали союз проти Тебе, сини Едома, Ізмаїліти, Моаві, Агаряни, Гевали, Аммон, Амалики, филистимляни з людьми тирськими. І Асур пішов з ними, вони стали на поміч синам Лотовим. Зроби з ними так, як із Мадіамом, Сисарою та Іавимом, біля потоку Кесана, які були знищені в Аендорі і стали гноєм для землі. Зроби з ними та князями їхніми, як з Оревом, Зивом, Зевеєм і Салманом, вельможами їхніми, які говорили: візьмемо собі у володіння святиню Божу. Боже мій, нехай стануть вони, як порох у вихорі, як солома перед вітром, як вогонь спалює ліси, як полум'я, що обпалює гори, так пожени їх бурею Твоєю, і гнівом Твоїм приведи їх у замішання, покрий їх безчестям, щоб вони шукали імені Твого, Господи. Нехай будуть осоромлені й застрашені навіки, і з соромом своїм загинуть, і нехай узнають, що ім'я Тобі Господь, і що Ти єдиний Всевишній на всій землі. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і прославляти в славі моїй. Встань, слава моя, встаньте, псалтирю і гуслі, я встану рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе серед племен, бо вище небес милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб спаслися усі улюблені Твої. Спаси правицею Твоєю і почуй мене. Бог сказав у святині своїй: піднесуся і розділю Сихем, і долину осель розмірю.
Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем сила глави моєї, Іуда скіпетр мій, Моав умивальна чаша моя, на Едома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто введе мене в укріплене місто, хто приведе мене до Едома? Чи не ти, Боже, що відкинув нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим? Дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших. Блажен муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його, сильним на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословенний, слава і багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно. У темряві сяє світло праведникові, він лагідний, милосердний і справедливий. Добрий чоловік має милосердя і в позику дає, на суді він твердо говорить слово своє, він повіки не захитається. Пам'ять праведникові буде вічна, лихих наклепів він не убоїться, серце його надіється на Господа, упевнене серце його, він не злякається, коли побачить ворогів своїх. Він роздає щедро, подає вбогим, праведність його перебуватиме вічно, сила його піднесеться у славі. Побачить це нечестивий і розгнівається, заскрегоче зубами і згине, бажання нечестивців не здійсниться. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Величайте Господа зі мною і прославмо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа всі святі, бо не знають нестатку ті, що бояться його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі, стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того.
Очі Господні звернені до праведних, і вуха його до молитви їх. Лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі і пам'ять про них. Взивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене. Візьми зброю твою і щит, і стань на поміч мені. Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй, я твоє спасіння. Нехай осоромляться ті, що шукають душу мою, нехай повернуть назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене. Нехай стануть вони, як той порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх. Нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх. Бо вони без вини таємно поставили сітки свої на мене, викопали яму для душі моєї. Нехай же несподівано прийде загибель на нього, і сітка, що він таємно на мене поставив, нехай уловить його, і в ту яму нехай сам упаде на свою погибель. А душа моя буде радіти у Господі, буде втішатися спасінням від нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе, Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного і вбогого від гнобителів його. Стали проти мене свідки неправедні, про те, чого не знав я, вони допитують мене і віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою, і молитва моя від серця мого не спинялася, наче за приятелем або за братом своїм я побивався, ходив, сумуючи та плачучи, наче за матір'ю, а вони з нещастя мого радіють, збираються та радяться, як збільшити рани мої, ганьблять мене не знаю за що, спокушаючи насміхаються, скригочуть на мене зубами.
Господи, чи довго будеш дивитися на це? Одведи душу мою від злочинства їхнього, від левів самотню мою. Я буду прославляти Тебе на великих зібраннях, серед численних народів буду хвалити Тебе, щоб не торжествували наді мною ті, що ворогують проти мене даремно, не переморгувалися очима своїми ті, що ненавидять мене без вини. Бо не про мир говорять вони, а проти мирних землі складають свої замисли, розширюють на мене уста свої й кажуть: добре, добре бачили очі наші. Ти бачив це, Господи, не мовчи, Господи, не віддаляйся від мене. Встань, Господи, і заступись за правоту мою, розбери тяжбу мою, Господи мій і Боже мій, розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величалися вони наді мною, щоб не говорили в серці своїм: добре, добре, цього ми бажали, щоб не сказали, ми поглинули його. Нехай постидяться й осоромляться ті, що радіють з мого нещастя, нехай покриються соромом і ганьбою ті, що вихваляються проти мене, і нехай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй, і нехай завжди кажуть, який величний Господь, що бажає миру рабові своєму, а язик мій буде звіщати правду Твою та прославляти Тебе по всі дні. Славимо Тебе, Боже, прославляємо Тебе і призиваємо ім'я Твоє, про нього сповіщають чудеса Твої. Коли виберу час, каже Господь, я буду судити за правдою. Хоч захиталася земля і всі, що живуть на ній, я утвержу стопи її. Я кажу нечестивцям, не беззаконствуйте, і до злих не надійтеся на силу свою, не підносьте високо ріг ваш, і не говоріть на Бога неправду, бо не від сходу, і не від заходу, і не з гір пустелі піднесення, а Бог є суддя, одного принижує, а іншого підносить, бо чаша в руці Господній, в ній кипить вино, повне приправ, і він наливає з неї, а гущу його вижмуть, і вип'ють усі грішники землі. Я ж буду радіти повік, буду співати Богу нашому, всі роги нечестивців зломлю, і піднесеться сила праведного. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості та милосерді на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами. Якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі Твої, то і їм прости гріхи їхні. І в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.